Сьогодні я дуже накосячив, ставши проститутом. Оригінальний пост четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, це триває вже більше місяця, але справжній масштаб ситуації дійшов до мене тільки сьогодні. Мені тридцять один, я чоловік, і зараз моє життя далеко не в найкращому стані. У середині двадцятих у мене все було просто чудово, але алкоголь і азартні ігри перетворили моє життя на виживання від зарплати до зарплати. Я працюю на двох роботах, я самотній, без дітей, але все одно загруз у боргах. У молодші роки я відкладав досить багато грошей у пенсійні фонди і, можливо, скоро доведеться взяти позику під них, щоб закрити інші борги, але поки що не зараз. Я часто ходжу в бар через дорогу від моєї квартири. Більшість постійних відвідувачів стали або друзями, або принаймні знайомими від двадцяти одного року і аж до сімдесяти п'яти. Одна з моїх хороших подруг, Лін, постійна відвідувачка цього бару, їй за п'ятдесят, і вона дуже красива, особливо для свого віку. Буквально будь-який чоловік у барі забрав би її додому, якби вона дозволила. Подожди, за п'ятдесят? Не то, щоб я кажу, що жінкам за п'ятдесят не можуть бути красивими, але, блядь, йому скільки? тридцять? тридцять один, а їй за п'ятдесят. І вона прям настільки красива, що кожен з бару її забрав би, блядь. Окей, покажіть мені її, я хуй знає. Ладно, йдемо далі. Лін живе недалеко від мене, і ми почали тусуватися разом і поза баром. Нам завжди весело удвох, але деякі її подруги – це занадто. Більшість з них старі самотні жінки, які багато п'ють і живуть наповну. Одна з них, Барб, явно запала на мене ще при першому знайомстві. Вона була дуже відвертою у своїй симпатії, але вона старша за мою маму, і я не відчуваю до неї жодного потягу. Барб теж живе поруч із нами, і вона почала регулярно приходити в бар і завжди сідала поруч зі мною. Спочатку це було приємно, вона постійно купувала мені один-два напої, але з часом вона почала напрягати. Особливо тому, що я більше не міг проводити час із Лін без Барб поруч, і мені дуже бракувало наших розмов удвох. Не зрозумійте неправильно, Барб насправді досить смішна і з нею весело, але усвідомлення того, наскільки сильно вона хотіла зі мною переспати, завжди робило ситуацію трохи ніяковою, особливо тому, що мені подобалася її подруга. Приблизно три тижні тому Барб написала мені і попросила допомогти повісити різдвяні гірлянди у її квартирі. Вона сказала, що я можу пити і їсти все, що захочу, якщо допоможу їй.
Блядь, підкупить кента просто їдою, що в нього реально ситуація, походу, дуже погана. Піздець. Каже, бо все, що знайдеш вдома, блядь, все їж, пий, просто може повісить. Або це просто, звісно ж, скоріш за все, предлог потрахунькаться, але все одно, предлог за що? За хавку, блядь. Я тоді був трохи п'яний у барі і щойно програв останні гроші в автоматах, тож погодився. Барб живе у будинку, який відкрився цього року. Я вже бував у ньому в гостях у знайомого. Дуже дорогі апартаменти, класні види, усе нове. Але я не знав, що там є ще й якісь просто божевільні кондо. Я піднявся на верхній поверх, і її квартира була величезна. Все надзвичайно гарне, височенні стелі, сходи, які вели до спальні. Я сказав, що в неї неймовірне житло, і вона одразу вилила на мене всю свою історію життя. Це було трохи дивно, бо раніше вона ніколи особливо про себе не розповідала. Коротко, огидне розлучення, суди з колишнім чоловіком, одна донька з нею спілкується, інша ні, і вона сексуально голодна. Останнє повисло в повітрі. Я слухав, співчував їй, відкрив собі кілька банок пива і почав вішати гірлянди. Вікон у неї багато і вони високі, тож це зайняло чимало часу, але ми сміялися, добре проводили час і пили. Для дев'ятої вечора у середу я був просто безвідповідально п'яний. Я досі не знаю, чому я це зробив, але вона спитала, чи хочу я піти з нею в душ. І я погодився. У мене навіть не було чистого одягу, щоб переодягнутися. Ми були в душі, і мене не вразило її оголене тіло, але з якоїсь причини у мене з'явилася ерекція. Вона одразу схопила мій член і почала його дрочити. Я сказав їй, що вона може торкатися, але я не хочу з нею сексу. Ми лягли в її величезне ліжко, уся спальня була величезна. Ми дивилися молодого Шелдона чи щось подібне, і вона прямо запитала, що потрібно, щоб ти полизав мені. І в своєму п'яному стані я миттєво відповів: двісті баксів і заморожена піца. Вона подивилася на мене абсолютно серйозно і сказала: дам чотириста, якщо доведеш мене до оргазму. Бляха! Вона задерла нічну сорочку і... Так, я отримав чотириста доларів. Мені тоді дуже потрібні були гроші, тож огиду я просто закинув кудись у глибину голови і більш-менш її ігнорував. Через тиждень Барб знову написала, щоб я зайшов. Я знову був п'яний і без грошей після азартних ігор, тож пішов до неї, сука, за чотириста баксів і заморожену піцу, чувак. Я те понімаю. Я б зробив би точно так само. Let's go.
Вона спитала, чи хочу я сексу. Я сказав, що без презерватива я сексом не займаюся. Вона відповіла, що не може завагітніти. Я сказав, що це не має значення, я завжди користуюся презервативами. Вона це прийняла, а потім запитала, чи можу я полизати їй в обмін на мінет. Незручно. Я запитав, чи заплатить вона, як минулого разу. Вона вибачилася і сказала, що тоді заплатила лише тому, що була дуже п'яна і збуджена. Ми довго обговорювали той вечір і зрештою вона запропонувала п'ятдесят доларів. Я сторгувався до сімдесяти п'яти. Уся ця розмова була такою довгою, незручною і дивною, що мені важко навіть стисло її описати. Бля, чувак, ну за п'ятдесят баксів і без пі-, ой, сімдесят п'ять даже, і без піци, ну це вже, блядь, даже я не согласився. Ну це, типа, блядь, себе не уважай, єб твою мать. чотириста баксів мінімум, і піца, сука, не якась по скидки нахуй. З тончайшим, блядь, цим коржом, ні, товста, блядь, з начинкою охуєнною. У п'ятницю я був у барі, і там була Лін. Це був перший раз за довгий час, коли ми тусувалися без Барб. І це було чудово. Я згадав, що допомагав Барб вішати гірлянди, і що її квартира мене дуже вразила. Тоді Лін сказала те, від чого у мене піднялися брови. Барб багата. Типу мультимільйонерка, типу її колишній був багатим, типу вони з братом успадкували землю, яку продали за шалені гроші. Я і так розумів, що вона забезпечена, судячи з житла, машини й одягу. А потім Лін показала мені фото її будинку в іншій частині штату, і бляха, ця жінка напхана грошима. Наступні кілька днів я сидів у барі, чекаючи, коли прийде Барб, і постійно перевіряв телефон, але я несподівано виграв пристойну суму в автоматах і якийсь час тримався. Коли Барб написала, я сказав, що зайнятий. Звісно, виграші тримаються кілька днів, і я знову опинився п'яний, без грошей і під кайфом. Потім Барб написала знову, минуло більше тижня, і вона сказала, що хоче укласти зі мною угоду. Я приплівся до неї, і коли зайшов, світло було вимкнене. Горіли лише різдвяні вогники, а вона була гола. Барб сказала: мені потрібно, щоб ти був у мені. Що для цього потрібно? Це було максимально крінжово. Тут, мабуть, варто сказати, що я взагалі нічого не знаю про проституцію. Я не знаю нормальних розцінок, не знаю, які мають бути межі, повний невіглас. Але я знав, що в Барб мільйони. Я попросив півтори тисячі. Вона засміялася. Сказала, що за півтори тисячі я маю протриматися дуже довго. Крінж. Вона запропонувала п'ятсот і без презерватива. Я не зрозумів, чому це для неї так важливо. Невже жінки так сильно відчувають різницю? Я домовився на вісімсот, а півтори тисячі – це ціна на майбутнє.
Про сам секс говорити не хочу, але вона була дуже задоволена. Настільки, що запросила мене наступного дня за узгоджену суму, а через два дні попросила повний сервіс, масаж спини, орал і годину в ліжку. Сука, єбать! Мужик е, цей, розширяється. <laughs> Бізнес їбать розширяється. Окей. Я жартома попросив п'ять тисяч, і вона, бляха, погодилася. За кілька днів я заробив понад сім тисяч. Я заплатив оренду готівкою, купив продукти, полагодив машину і купив усі подарунки. Приємний побічний ефект. Я менше грав і менше пив. Бля, получається, ну, на пользу йде. Здоровіший будеш, єб твою мать. <laughs> Бабки заробляєш, в автомати не граєш, не бухаєш, хату, блядь, оплатив там оренду, машину поремонтував, бля, хаваєш нормально, кормить тебе вона всім, і тим, і <laughs> їдою. Бля, не знаю, одні плюси. Я почувався добре, почав приймати ситуацію. Пішов у бар у чудовому настрої, друзі, більярд, косяк у провулку, клас. А потім зайшла Барб. Вона привіталася з усіма, а потім сіла поруч зі мною і поцілувала в щоку. Я завмер. Мої друзі ледь не впустили щелепи. Вона почала розмовляти з нами. Я відчував, як червонію, серце калатало, наче шалене. Я швидко сказав, що йду додому. Барб спитала, побачимося пізніше. Не знаю, напиши, відповів я і пішов. Це було чотири дні тому. Я більше не повертався в бар. Я знаю, що друзі або вже знають, або сильно підозрюють, що я сплю з Барб. І я подумав, вони зрозуміють, якщо я скажу, що робив це за гроші. І тут мене накрило. Це буде набагато гірше, якщо вони дізнаються, що я трахаюся за гроші. Я буквально повія, алкоголік, ігровий, залежний проститут. Ну, для тридцятиоднорічного кентіка список, блядь, поважний. <laughs> Добився вже нормально, блядь. А, ну, типа, да, я хотів тільки сказати, що, как би, те, що ти скажеш, що ти спиш за бабки, це не виправдає вообще, блядь, нічуть, тільки хуже зробить. Тепер, мабуть, мені доведеться прикидатися, що я просто напився і переспав із нею для задоволення. Це найважчий, найбільш гнітючий секрет у моєму житті. Я почуваюся лайном і ненавиджу себе. Я реально все зіпсував. Якби я менше пив і не грав, я б ніколи не потрапив у цю ситуацію. Але ось до чого докотилося моє життя. Редагування. Ви допомогли мені краще сприйняти сам факт проституції. Я давно знаю, що я алкоголік, а ігрова залежність з'явилася нещодавно і є значно більш руйнівною. Дякую всім за вашу думку.
Друге редагування. По-перше, Барб у середині шістдесятих. Я не хотів вказувати її вік, але чорт, ви мене жорстко зажарили за слово стара. По-друге, я спав лише з шістю жінками, з яких із трьома я був у стосунках. Я досить вибірковий і завжди цим пишався, або принаймні раніше. Коментарі. Коментатор. Мій чувак тут пише епос про Гілгамілфу. Старість і мир. Я здаюсь, жарти про книжки закінчились. Коментатор. Я б більше переживав за азартні ігри та алкоголізм. Коментатор. Тут проблема не в цукровій мамці, а в ігровій залежності. Вона просто прибутковий side hustle. Типа, да, конечно. Типа, проблема... Ну, проблема те, що він продає себе за бабки, це вже проблема. Це, блядь, велика проблема, но чого він до цього дійшов? Це через алкоголізм, це через залежність і, понятно, блядь, що всьому цьому нічого хорошого нема. Це ужасно, блядь. Це просто хуйня. Але тот факт, що їй сіки десь шістдесят п'ять, в середині шістдесятих це десь шістдесят п'ять. Чувак, блядь, ти що, ёбнутий? <laughs> шістдесят п'ять год, бля. Чувак, опять взявся за старе, ну реально нахуй. <laughs> Короче, ну, бля, вибрав легкий путь. Потому що слабак, потому що не може держатися, блядь, під контролем з цими іграми, з цими алкоголями. В общем, надо держатися в руках, блядь. Я не знаю, що сказати. Короче, він якийсь, блядь, чамара, яка, ну, довелася до такої житті і щас, блядь, жаліє про це. Ну, понятно, що жаліють про це, да, но надо щось робити, щоб не ходити до неї кожен раз, а не, блядь, щас уже жаліть і осознавати, що він робить хуйню. В общем, ладно. Ідем далі, піздець. Оновлення. вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Через тринадцять з половиною місяців. Приблизно рік тому я зробив короткий пост про те, як почав надавати сексуальні послуги за гроші, паралельно борючись з алкоголізмом та ігровою залежністю. Багатьом з вас моя історія сподобалась, а деякі коментарі змінили те, як я дивився на свою ситуацію і як до неї ставився. Тому я вирішив, що оновлення буде доречним, хоча й дуже запізнілим. Я не бачив і не чув Барб приблизно місяць після нашої незручної зустрічі в барі, яка, власне, і стала поштовхом до оригінального посту. Я почав уявляти, що вона просто платить комусь іншому за секс. Насправді ж вона кілька тижнів гостювала у брата в Аризоні. За той час я не бачив Барб, я не порушував цю тему з друзями, які були свідками нашої дивної сцени в барі. Коли я писав оригінальний пост, моїм найбільшим страхом була реакція друзів на мою ситуацію з Барб. Але, якщо чесно, ніхто нічого мені не сказав, і я сам теж мовчав. Думаю, підозри у них були, але ніхто не ставився до мене інакше. І так мені було набагато легше впоратися з усім цим.
Одного вечора Барб написала мені, це був січень минулого року, пояснила, де була, і запитала, чи можу я допомогти зняти різдвяні гірлянди. Я прийшов, і на мій подив, їй справді потрібна була лише допомога з гірляндами. Я пояснив, чому втік із бару, а вона сказала, що після мого відходу сказала друзям, ніби жартувала, і їй шкода, що мені стало незручно. За її словами, вони подумали, що я просто перепанікував. Я попросив Барб тримати все в таємниці на людях, але вона сказала, що не хоче продовжувати нашу попередню домовленість. Вона зізналася, що занадто захопилася пристрастю і задоволеннями, і в результаті зробила речі, які тепер викликають у неї дискомфорт. Вона сказала, що ми можемо спати разом заради розваги, але платити за секс вона більше не хоче. Це змушувало її почуватися брудною. Мені не був цікавий формат «друзі з бонусами», бо я до неї не відчуваю потягу, але я їй цього не сказав. Я сказав, що готовий залишатися друзями, але секс для мене лише з тими, з ким я будую стосунки. Також я додав, що лише нещодавно зрозумів, я, виявляється, роблю виняток за гроші. І ще сказав, що якщо вона передумає і якщо я буду вільний, то я не проти повторити це знову. Саме цю відповідь я дав Барб завдяки деяким коментарям під попереднім постом. Дехто з вас радив брати гроші. На той момент я разом із друзями брав участь у майже тверезому січні, тож я був у ясному розумі і далеко від азартних ігор. Це було приємно, я також зробив серйозну зміну в кар'єрі, став заробляти менше, але тепер працюю лише на одній роботі і стресу практично немає. Я досі п'ю, але лише соціально. Я досі граю, але набагато рідше і на значно менші суми. Барб писала мені один раз у лютому і один раз у березні щодо моїх послуг. Тепер ми інколи бачимося в барі, посміхаємось, спілкуємось, сміємося, але, здається, ми обоє залишили той етап у минулому. У мене справи йдуть справді добре, і у тридцять три роки я налаштований дуже позитивно. Я не там, де хотів би бути, і не там, де міг би бути, якби кілька років тому робив кращі вибори. Але я задоволений тим, ким я є, як ставлюся до людей і куди рухається моє майбутнє. Коментарі. Коментатор. Тобто ти кинув side hustle, втратив гроші на основній роботі і головне покращення, ти щасливий? Схоже, ти відкрив терапію, коштує нуль і полягає в тому, щоб уникати певних ситуацій. Автор. Я взагалі-то і на терапію ходжу, найбільше покращення, я більше не зливаю гроші на азартні ігри і змінив дві стресові роботи на одну спокійну. Коментатор. Смішно, мені здається, що автор і далі готовий бути повією за викликом, і далі п'є, і далі грає, просто зараз він тримає все під достатнім контролем, щоб це не зруйнувало життя. Чувак скаче на одній нозі біля прірви у вітряний день, а коментарі такі: «Oh my God, так радісно, що ти так змінився і в тебе все добре».
Автор. Минув цілий рік і мені набагато краще. Я частіше посміхаюся, погасив кредитку, мені подобається робота і я займаюся спортом. Моє життя в рази краще, ніж торік. У мене досі є слабкі місця, але вони більше не керують мною. Автор пояснює більше про свій стан до того, як почав піклуватися про ментальне здоров'я і робити здорові зміни. Автор. Я не вважаю таку інтерпретацію несправедливою. На момент минулого посту я щойно вийшов з аб'юзивних стосунків, приспав свого собаку і люто ненавидів обидві роботи. Саме це і підштовхнуло мене до саморуйнування. Я думаю, будь-хто може зірватися, коли все йде ідеально погано. Сподіваюся, якщо темна смуга прийде знову, я впораюся краще. Автор відповідає на питання про собаку. Автор. Чомусь після кастрації він став дуже агресивним. Він покалічив іншого пса в собачому парку і вкусив дитину. Я намагався віддати його на серйозну поведінкову корекцію, але всі відмовляли, дізнавшись, що він вкусив дитину. Я намагався влаштувати його в притулок, але мені порадили його приспати. Це було жахливо. Багато людей, включно з Reddit, називали мене вбивцею собак і кидали образи на кшталт Крісті Ноєм. Що сталося з Лін? Чи підтримує автор з нею зв'язок? Автор. Вона заручилася, і я не бачив її з того часу, як вона переїхала до свого нареченого. Цікаво, що з того часу я подружився з її сином. Цього літа я йду на його весілля, тож побачу Лін там. Блядь, чувак, що ти робиш нахуй? Що, що відбувається, їбать? Та я твою мамку, блядь. Сука. Ну, типа, це якесь странно, блядь. Ну, не то, щоб странно, що він мав друзів, але странно, що він так якось подружився з його мамкою і йде на його свадьбу і побачить там його мамку, бля, не знаю, якось це все такий крінж жорсткий, піздець. Якщо він щасливий, в нього все хорошо, його все устраює, то чого би ні? Чого би ні? Але, да, якийсь це крінж, блядь. Та вся ця історія це якийсь крінж жорсткий. Тип вліз в таку хуйню якусь. Ну це, блядь, зависимості. Все до цього приводять зависимості, коротше. Ну, в общем, історія крінж. Собаку жалко. Собака вкусила дитину. Ну, блядь. Ну, коротше, ладно, не будемо за собаку, не будемо за грустне. Е, в общем, йому я бажаю е, подальшого цього виздоровлення, по ступенькам підніматися вище і вище. Е, блядь, вона вийшла замуж у шістдесят п'ять років. Це, це круто, це круто. Бля. Бабуля живе своє лучше життя, що сказати, я не знаю. Я за неї теж щаслива. Вона могла собі дозволити купити молодого кента, займатися з ними, бля, всякими сексами, вийти замуж у шістдесят п'ять років, ну окей. Навірно, не таке в неї щасливе життя, якщо вона одинока, або хто знає, що в неї там случилось з її чоловіком. Це не розказує автор. Ну, в общем, Хай у них обох, блядь, все буде хорошо. І в мене хай все буде хорошо. А цьому можете допомогти ви, поставивши лайк під це відео. Обов'язково потеребоньте колокольці, щоб не пропускати наступні відосики. Також переходьте в опис під відео, там є посилання на джерела для підтримки. Якщо хочете закинути пару гривень, будь ласка, це завжди вітається. Також там є мій Instagram. Маєте бажання, підписуйтесь, будемо з вами дружити там також. Також в описі під відео ви можете знайти онлайн-платформу Mindly. Якщо ви потребуєте професійної терапії, ви можете знайти її за посиланням і отримати десять відсотків знижки на перший сеанс. Користуйтесь на здоров'я. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Дякую всім спонсорам, ви всі робите велике діло для мене. Дякую всім, хто пролайкав, прокоментував і особливо, хто відправив це відео своїм знайомим. Дякую вам велике. Всіх люблю, всіх цілую. Побачимось через день. Па-па!